Коли лунає тривога, кожна хвилина на рахунку. Журналісти П Т Р К побували в укриттях і дізнались, як вони облаштовані, чи готові приймати людей і де розташовані найближчі сховища. Мешканці Павлограда дедалі частіше повідомляють про транспорт без глушників, як поліція реагує на порушників спокою і чому покарання за це не завжди просте завдання. Чи повернуться штрафні бали? У Верховній Раді знову пропонують карати водіїв за порушення правил дорожнього руху. Як працюватиме система та кого вона торкнеться насамперед? Укрзалізниця розширює сервіс «Вокзальний помічник». Як замовити супровід, для кого послуга безкоштовна та які можливості відкриває сервіс. У Павлоградській Д Ю С Ш працює секція черлідингу. Як тренуються юні спортсмени і чому цей вид спорту допомагає зміцнити здоров'я та набути впевненості. Хеллоуін по-українськи. У Павлоградському музеї стартувала серія заходів, що поєднала сучасне свято з давніми народними традиціями. Діти відкривали для себе історію Хеллоуіну та українських вірувань. Рідкісного птаха-невидимку сфотографували на Дніпропетровщині. В чому його унікальність і чому його так важко помітити?
Після чергової шахедної атаки на Павлоград питання укриттів стає ключовим для безпеки містян. Під час повітряної тривоги найкраще укриття найближче. На екрані ви можете побачити перелік сховищ у кожному мікрорайоні міста.
Людей багато загалом буває тут? Чи, чи
Да, когда баллистика много. Когда
переважно вночі, да?
Ну да, вечером поздно, в ночи бывает, рано утром.
Під час загрози балістики час на реакцію обмежений – лічені хвилини. Тож важливо заздалегідь знати маршрут, мати ліхтар та тривожну валізу, документи, гроші, аптечку. Усередині кожного укриття є питна вода та інші базові умови для очікування відбою тривоги.
Багато людей прибігає, дуже, і з дітьми маленькими, і самі, і різного віку. Разного. Сюди дуже багато йдуть і, ну, нормально. Тут і місць їм хватає, і завжди і вітіля виносять, і стулья, ніхто не остається без уваги. Працівники тут хороші.
А бувало таке, щоб виганяли там чи що?
Ні.
В деяких сховищах є спеціальні сходові підйомники. Це допоможе маломобільним людям швидше спускатися до безпечних місць.
Включається, піднімається, піднімається, закачується этот, сюди, да.
Угу. В'язок, в'язок.
Тобто тоді ось є ремні, этот, закачується, тоді ремнем прив'язується. Так.
Тепер подається ремінь. Ось. Так. Відкривається. Ремнем прив'язується людина, яка заїжджає. Тоді ці срабатують, это, воно закачується. І сюди ось этот, тоді сюди отак от раз, і <clears throat> можна тоді.
Ми також завітали до модульного укриття, яке нещодавно встановили на перехресті вулиць Дніпровської та Західнодонбаської. Воно може вмістити близько сорока людей.
Ми знаходимося біля модульного укриття, яке нещодавно встановили в районі селища сорок років. Як ми бачимо, в ньому вже є люди, це переважно підлітки. Людей старшого віку ми наразі не спостерігаємо.
Під час тривог люди все частіше спускаються до укриттів, що знаходяться поблизу їхнього дому.
В першу чергу ми дивимося те, ті укриття, які знаходяться поблизу місця нашого проживання. Я знаю, ми, наприклад, дитини були в центрі, сьогодні летів шахед, ми ховалися там в кубі, заходили в те сховище. Колись були в Гулівері, але ж знову ж таки, це від нас далеко. І єдине місце, де ми в нашому цьому районі можемо заховатися, це, це укриття. Так.
У місті діє чимало захисних споруд різних типів – від підвальних приміщень до нових модульних укриттів. Всього кілька хвилин можуть вирішити все, тому плануйте свій маршрут до укриттів. Подбайте про дітей та літніх родичів, дотримуйтесь правил перебування в сховищах. Данило Трохименко, Юрій Шевченко, Максим Стаюшка, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
У Павлограді дедалі частіше мешканці скаржаться на надмірний шум від транспорту. Влітку це були скарги на мотоциклістів без глушників. Особливо це лякає людей вночі, під час дії комендантської години та повітряної тривоги, коли кожен гучний звук може викликати паніку. Поліція фіксує такі порушення щомісяця.
На звернення громадян щодо гучних авто або мотоциклів для невідкладного реагування направляються групи реагування патрульної поліції Павлоградського районного відділу поліції або інші наряди поліції.
До інших нарядів поліції, які можуть зафіксувати порушення, належать дільничний офіцер, офіцер громади, слідчо-оперативна група. Наразі в Україні поліція не має сертифікованих приладів та затверджених процедур замірів шуму. Саме тому поліцейські збирають докази на місці події, показання свідків, технічних приладів та засобів, що мають фото-відеозйомку. Після цього вирішують питання про притягнення до адмінвідповідальності.
Протягом вересня дві тисячі двадцять п'ятого року від мешканців міста Павлоград надійшло тридцять п'ять звернень щодо порушення тиші, з них два щодо шуму від транспортних засобів. З початку року притягнено до відповідальності за статтею сто вісімдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення вісімдесят дві особи, у вересні дванадцять.
Павлоградці можуть повідомляти про надмірно гучний транспорт через службу сто два, додаючи номерний знак та час інциденту. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який пропонує повернути систему штрафних балів за порушення водіями правил дорожнього руху. За кожне порушення передбачено від одного до п'яти балів. Якщо за рік накопичиться п'ятнадцять балів, а для водіїв зі стажем менше року – десять, дію посвідчення тимчасово зупинятимуть. Щоб повернути право керування, доведеться знову пройти навчання і скласти іспит. Дані про бали планують фіксувати у реєстрі адмінправопорушень і показувати в Дії. Документ тільки зареєстрований. Попереду розгляд у парламенті. Нагадаємо, система балів діяла в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року, але була скасована у дві тисячі двадцятому.
Укрзалізниця розширює сервіс «Вокзальний помічник». Отримати допомогу на вокзалах може будь-який пасажир. Замовити вокзального помічника можна онлайн у застосунку або на сайті, у розділі «Профіль. Мої квитки». Натиснути меню та обрати «Замовити помічника». Вказати, якої саме допомоги потребуєте – супровід, посадка, висадка, переміщення вокзалом, допомога з багажем. Безкоштовно послугу надають лише людям з інвалідністю та маломобільним пасажирам під час посадки чи висадки, а також для пересування вокзалом. Інші пасажири можуть замовити допомогу платно, зокрема перенесення важкого багажу – п'ятдесят п'ять гривень за кожну одиницю вагою понад сорок кілограмів. Помічник зустрічає пасажира у визначеній зоні, супроводжує до платформи або з неї. За потреби надає крісло-коляску чи візок для багажу. Замовлення доступне у будь-який час, незалежно від моменту купівлі квитка.
У дитячо-юнацькій спортивній школі Павлограда діти можуть обрати свій напрямок з десятків запропонованих. Одна з дисциплін – черлідинг. Це командна робота з акцентом на координацію, силу та синхронність. Тут поєднуються гімнастика, акробатика та танцювальні елементи.
Це дуже красивий і емоційний вид спорту. Він поєднує елементи акробатики, гімнастики. Це завдяки це шоу дуже яскравий. І дітям подобається ця яскравість, і е, це така задача черлідерів – піднімати емоції і настрій у глядачів, це як групи підтримки.
Я займаюся вже рік цим спортом. Я брала його тому, що я дуже хотіла стрибати різні елементи з акробатики та їздити на змагання.
Чому я займаюсь? Тому що Е, Моя подружка ходить на, на черлідінг, і ми з нею е, дружимо. І я теж зацікавилась цим видом спорту. Е, і скільки я ходжу, ну, вже почти два роки.
Зі слів тренерки, дітей захоплює різноманіття, де є акробатичні стрибки, піраміди та вправи з помпонами. У черлідингу є кілька номінацій. Командні виступи, коли велика група виконує спільну програму з акробатикою і танцювальними елементами. Соло, коли одна учасниця або учасник демонструє техніку самостійно. Дует – виступ удвох із підтримками та синхронними рухами. Станти – група з чотирьох, де двоє-троє спортсменів піднімають і страхують партнерку партнера, вибудовуючи піраміди та виконуючи підкидання. Дует стантів – одночасний виступ двох таких четвірок. Разом вісім учасників, де критично важлива синхронність рухів. На змаганнях оцінюють узгодженість дій, техніку і складність елементів, а також оригінальність виступу. За умови належної підготовки та дотримання правил безпеки, черлідинг, як і будь-який інший вид спорту, сприяє зміцненню здоров'я черлідерів.
Спорт позитивно впливає, він зміцнює м'язи, кістки, серцево-судинну систему, він покращує нервову систему, знімає стреси.
Я стала сильнішою та й трошки гібкішою, а раніше не так.
У мене поліпшився імунітет. Я набрала мишечну масу та ну, мені дуже подобається тут займатися.
Тренування розпочинається з розминки, далі опанування базових елементів та відпрацювання композицій. Для новачків формують окремі групи, поступово збільшуючи складність.
Мені дуже подобаються акробатичні, акробатичні дорожки та дуети та соло.
Команда черлідерів ДЮСШ посідає призові місця на обласних змаганнях та всеукраїнському рівні. Готує нове покоління спортсменів.
З дві тисячі п'ятого року черлідинг у нас існує. Наша команда займала дванадцять років підряд на чемпіонатах і у Кубках України перші міста. Ми були чемпіонами України. Ці діти випустились, вони вже випускники. І зараз ми піднімаємо нове покоління. І вже два роки підряд ми, наша міні-команда займає перші місця.
Я їздила у Львів перший раз, ми їздили в маї, і ми виграли третє місце, два третіх місця я виграла, і мені дуже сподобалось тим, що там дуже красиво. Це був, це був май після мого дня народження, і І там була шоколадня майстерня, там, де ми самі робили фігурки з шоколаду.
Ну, ми зараз поїдемо в Кам'янське виступати. І вже виступали. <laughs> Це дуже прикольно.
Дітям тут комфортно і цікаво. Тренери підтримують спортсменів, пояснюють просто і багато елементів подають у формі гри, так легше і безпечніше. Новачків радо приймають у колектив і формують групи за рівнем підготовки. Поступово готують до міських і всеукраїнських стартів. Кирило Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Впровадження освітніх ініціатив за результатами моніторингу Дніпропетровської військової адміністрації до п'ятірки найкращих увійшла Тернівська громада Павлоградського району. Серед пріоритетів – альтернативні джерела живлення для ліцеїв, гімназій, оновлення кабінетів нової української школи, корекційні заняття для дітей з особливими освітніми потребами та безкоштовне харчування для учнів початкових класів. Частину завдань у громадах уже виконали, зокрема щодо резервного живлення. У війну в освітній галузі, окрім буденних задач, з'явились нові виклики – формат навчання та будівництво укриттів, впровадження реформи, створення центрів, в яких діти могли б надолужити пропущене. Аби все це було на місцях, об'єднуємо зусилля. Допомагає держава, залучені обласні та районні бюджети, вкладаються у майбутнє громади, сказав тимчасово виконуючий обов'язки начальника Дніпропетровської О В А Владислав Гайваненко. До п'ятірки найкращих увійшли також громади Дніпровського та Нікопольського районів. В історико-краєзнавчому музеї Павлограда стартувала серія заходів під назвою «Хеллоуін та українські традиції».
Сьогодні захід у нас на честь Хеллоуіну, і ми розповідаємо не тільки про Хеллоуін, але й про традиції святкування поминальних свят, які здавна, ну, є в Україні.
Юним відвідувачам розповіли, звідки походить традиція святкування Хеллоуіну, як його відзначають у різних країнах світу та що спільного між ним і давніми українськими віруваннями.
Мало хто знає, що традиція вирізування на гарбузі страшних пик, вона була е, здавна відома українцям. У селах Тернопільщини гарбуза е, вирізали страшилки і ставили на підвіконня. І цю е, традицію е, українці привезли в Канаду та е, у С Ш А ще в тисяча дев'ятсотих роках. Українські підлітки робили отаке пугало із палиці, ганчір'я, гарбуза та свічки, а потім лякали сусідів, притуляючи е, до вікон. І ця традиція зустрічалася у селах Запорізької області, наприклад. Ну, я сама особисто в дитинстві робила таке опудало і лякала сусідів. Така ось традиція. Сільські парубки Тернопільської області могли поставити на підвіконня не тільки гарбузик, але й ось, бачите, череп кози зі свічкою. А всі ці традиції є складовими святкування язичницьких поминальних свят.
Поминання пращурів. Одне з таких свят, про яке почали говорити багато саме у двохтисячних роках, це свято дідів або а, ще Велесова ніч.
Після пізнавальної частини діти взяли участь у вікторині, щоб перевірити, наскільки уважно слухали розповідь. А далі на малечу чекав творчий майстер-клас.
Ми хотіли, щоб діти створили ліхтарика, щоправда, не з гарбуза, але з основою є скляна банка, звичайно, але ми малюємо гарбузики і, можна сказати, віддаємо шану цій традиції створення ліхтарика з гарбузика.
Діти з задоволенням поділилися своїми враженнями від заходу та розповіли, що нового дізнались про свято.
Чи знала ти це свято Хеллоуін? Чи святкуєш ти його?
Так, я знаю це свято. Я святкую з своєю сім'єю.
Угу. Добре, а сьогодні на заході щось цікаве, щось нове для себе почула?
Що не можна вбивати пауків і треба носити е, одяг на виворіт.
На цьому заході щось цікаве для себе почув нове про свято?
Ну да.
А що саме?
Ну, традиції в різних країнах.
Ну, що там різні одяги вдягаються.
Mm.
Багато різних одягів.
Ну, що одягають одяг на виворіт для Хеллоуіна, не б'ють павуків.
Ну, я все практично все знала.
Угу. Вже обізнана про це свято?
Так.
Про ці обич... обичаї слов'янські, язичні обичаї.
Що в Україні відкривають двері, щоб заходили.
Вони відкривають.
<laughs> Що відкривають чи не відкривають люди двері.
Ну, дізналася нового те, що раніше такий праздник святкували з картоплею чи ріпою.
Що козячий череп ставлять в Україні замість там іноді цього тикви. Так, гарбуза.
Такі заходи, кажуть у музеї, створюють цікаве дозвілля для дітей, показують, що сучасні традиції можуть чудово поєднуватись з українською культурою. Захід у музеї проводитимуть до тридцять першого листопада. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. На Дніпропетровщині помітили пташку, що вміє ставати невидимкою. Світлину рідкісного нічного птаха слукву лісову, відомішу як вальдшнеп, зробив у лісі Віктор Севідов, якому пощастило побачити цього обережного птаха зблизька. Вальдшнеп майстерно маскується у підстилці лісу, тому його називають невидимкою. Вирізняється дуже довгим гнучким дзьобом, яким дістає їжу з ґрунту. Особливе розташування очей забезпечує йому майже круговий огляд. Похитуванням у такт, немов у танці, птах фіксує власні кроки та досліджує місцевість у пошуках їжі. Живиться дощовими червами, личинками та іншими безхребетними. Під час міграції летить уночі і переважно поодинці. Існуванню вальдшнепів загрожують вирубки лісу, знищення підліску і безпосередньо полювання на них.